Купальники Мікс, сорт перший, ціна 3,5 євро за кілограм. Це є міні-лотик, тут знаходиться 7 кілограм. Так що запам'ятайте. Ось такий білесенький, білосніжний купальничок від H&M, розмір 34, збоку так ось так трусики гарно. Дуже гарна, стильна моделька. Наступний ось такий чорний з білим горошком, розмір 48. Ще одна наступна ось така моделька, теж біло квіточки. Розмір 48 також. Наступний ось такий чорний купальник, ззаді ось так на спинці зроблено з шортиками. Наступна моделька ось така чорна, теж на великий, це, напевне, елічка. Ще один, знову ж таки, маємо ось такий суцільний купальничок. Наступна моделька ось така дуже гарна, кольорова. Ось такий набір трусики. Ось так зав'язується спереду на шиї. І ось такий нам попадається сам лівчик під купальника. Наступний ось такий топ. Ще знову ж таки маємо суцільну модельку. Ось таку чорного кольору, теж розмір, напевне, 48, 46. Наступний ось такий ліф чорний, без трусиків. Наступний ось така у нас моделька попадається. І трусики. Ось такі купальник. Бачите, купальники на різний смак, на різну вікову категорію. Ще знову ж таки маємо ось такий червоний. Ще в нас тут є пляжні шорти чоловічі. Це поло. Розмір елічка. Ще маємо ось такий гарний червоний купальничок. Зараз я вам розчеплю, покажу. Саме його такий фасончик. Ось такі. Ось такі трусики і ось такі лівчик. Наступний ось такий розовий з оливковим. Теж розмір зараз я вам скажу. Ось такий. Ось такий купальничок. Ще у нас тут є трусики, ось такі фіолетові, тобто плавки чоловічі, розмір емочка.
Наступний ось такий купальничок. Наступний ось такий. Є як набори, так і роздільні. Знову ж таки, плавки чоловічі привіт, емочка. Знову ж таки, пляжні шорти чоловічі, розмір L з ось такою підкладкою, ось такі салатові, білі. Наступне, знову ж, ось такий у нас набір купальничок є. Ось такий голубенький з білим, верх, і ось такі трусики. Наступне, що у нас ще попадається, ось такі. Ще ось такі трусики. Наступний ось такий дитячий топ. Ще у нас є ось тут пляжні шорти, знову ж таки кривіт. Ось такий купальничок. Нагадую, це є перший сорт, ціна його 3,5 євро за кілограм. Ось такий бордовий купальник. Розмір 42 пише. Наступне ось такі трусики. Ще бачимо ось такий літ. Ну, бачите, нема всіх наборів. Це є перший сорт. Ось такий. Можна собі підбирати. Наступний ось такий суцільний. Теж розмір, напевне, 46-й. Знову ж таки у нас чоловічі. Ні, це жіночі чи чоловічі. Зараз подивлюсь. Ось такі пляжні шорти, можуть бути плавки. Наступне ось такий купальничок. Такий чорний, бачите. Розмір, напевне, R, M. Ще ось такий у нас іде купальничок. Дивіться, ось так. Це є верх. А це так виглядає. Такий він суцільний теж. Ту штучку зв'язаний. Ще знову ж таки маємо пляжні шорти. Розмір чоловічий Марко Поло, розмір XL. Ще знову ж таки маємо ось такий купальничок кольоровий.
Ось так, це є верх. У нас так ось такий верх. І плавочки, ось такий фасончик. Це є теж есочка. Наступний, знову ж таки, ось такий суцільний великий, напевне, 3XL. Знову ж таки, шорти пляжні, елічка, чоловічі, з підкладочкою. Це знову ж таки пляжні шорти, розмір емочка, є підкладка. Нагадую, це є міні-лотик, 7 кг. І знову ж таки, я вже покажу до останку, ось такі ще є, знаходиться. Наступний ось такий чорний. Нагадую, це є перший сорт для замовлення цього лоту. Звертайтесь.